Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Шкірно-венерологічний диспансер проводить ІФА-тестування на коронавірус. Робочі будні учбово-виробничого підприємства УТОС. Військкомат формує списки на приписку юнаків. У шкірно-венерологічному диспансері почали проводити ІФА-тести на коронавірус. За допомогою них можна визначити гострий процес хвороби або ж наявність в організмі антитіл. Для цього тесту беруть кров із вени. Різниця між ІФА-тестами та ПЛР-аналізом у тому, що останній виявляє присутність вірусу та визначає, чи людина хвора на COVID-19. Для цього тесту беруть мазок із носа і ротоглотки. Докладніше про метод ІФА-тестування, а також де саме здати аналізи та яка їх вартість, розкажемо у наступному сюжеті. З 13 жовтня у шкірно-венерологічному диспансері почали робити тести імунноферментного аналізу на COVID-19. Поки що в Олександрії це єдиний апарат, тому диспансер пішов на зустріч закладам медицини міста, уклавши з ними договір про співпрацю.
Забора крові у нас не буде, тому що у нас санітарні вимоги нам не дозволяють це зробити. Там дуже сурові вимоги, потрібен окремий вхід. І все-таки тут треба розграничити потік здорових і хворих людей. Нам будуть привозити кров. Там у спеціальних в три шари захищення, оці пробірки, спеціальні пробірки, це все привозиться в нашу лабораторію і вони роблять цю реакцію. Відповідь в той же день буде, наприкінці дня.
Метод ІФА-тестування визначає імуноглобуліни двох типів – М і G. Якщо виявляється М – це гострий процес захворювання, якщо G – людина вже перехворіла і в організмі є антитіла.
Імуноглобулін М показує хворобу на 5-7 день. Ця реакція ІФА визначає не вірус в крові, а виробку антитіл. І антитіла виробляються на 5-7 день. Імуноглобулін М показує, що людина хвора, в гострій стадії знаходиться захворювання. А імуноглобулін G визначає уже антитіла на 15-й день. Це вже показує, що людина перехворіла на ковід. Тобто, от таким чином це можна обстежити людей, які хворі і які вже перехворіли.
Аналіз робитимуть по вівторках і четвергах. Якщо хворих буде велика кількість, додадуть ще й середу. За один раз в апарат можна поставити 91 аналіз крові.
Забор крові можна робити не Раніше, чим за 3 дні до постановки реакції. Тобто, якщо вівторок ми робимо, то треба забор робити в понеділок. Якщо ми робимо в четвер, забор можна робити у вівторок і в середу. Тобто ви зрозуміли, щоб вона стояла не більше 3 днів до того, як вона піде в реакцію.
Вартість ІФА-аналізу – 165 гривень. Тим, хто самостійно хоче себе перевірити, необхідно звернутись до сімейного лікаря, взяти номер рахунку, оплатити вартість послуги і здати кров у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Зазначимо, що імуноферментний аналіз можуть здати ті, хто має симптоми коронавірусу, але їх ПЛР-тести показали негативний результат. Таким чином можна буде визначити наявність антитіл в організмі, а також їх рівень. 15 жовтня відзначається День білої тростини. Цього дня увага прикута до людей з вадами зору. Є такі і серед олександрійців, і більшість з них працює або співпрацює з учбово-виробничим підприємством УТОС. До речі, саме у жовтні олександрійське підприємство святкує своє 85-річчя. Через карантин урочистості перенесли на весну, проте робочі будні тривають. Як і чим живе наразі підприємство, розповів директор Павло Лук'янчук.
85 років в Олександрії функціонує особливе виробництво – УТОС. Особливе воно тим, що більша частина працівників з вадами зору. Попри те, вони виконують складну роботу і навіть освоюють нові напрямки. Звісно, карантин вніс свої корективи. Спад відчули вже з лютого, досі не можуть вирівняти показники. Проте, зазначає директор підприємства, роблять все, щоб триматися на плаву.
Не було скорочень взагалі. От, по-друге, у нас практично не було відпусток без збереження заробітної плати. Ми намагалися відправляти всіх у відпустки, з оплачувані відпустки люди були. А, допустим, в той момент, коли відпусток уже людей не було, ми тим людям, у яких не було відпусток, намагалися щось дати, хоч якусь роботу для того, щоб вони не були зовсім без роботи і щоб були, скажімо, ну, хоч якусь зарплату мали. Ну, звичайно, що рівень зарплат зменшився, впав, бо обсяг виробництва скоротився.
Всі напрями діяльності збереглися, звісно, оберти знизились, проте шукають нові можливості й готові до співпраці. Так, зокрема, освоїли виробництво вуличних ліхтарів.
І знайшлися, слава Богу, партнери, от, які погодилися вкласти свої фінансові засоби у виробництво. От, і вони являються нашим генеральним замовником. Зараз з Китаю привезено контейнер комплектації для виготовлення світильників вуличного освітлення. От, і зараз у нас практично майже всі наші працівники, ну ті працівники цехів, от, зайняті збиранням цих світильників.
Хлопці, наші партнери, генеральні замовники, чим вони добре діло роблять, тим, що нам зараз не дуже треба дбати про збут, тому що вони займаються і збутом у нас, от, бо вони вклали свої кошти, от, і вони зацікавлені в тому, щоб воно продалося скоріше і щоб було завезено слідуючі і слідуючі контейнери. Вони обіцяють, що вони прикладуть всіх зусиль, щоб виробництво інтенсифікувалося в цьому плані.
Зборкою займаються в окремому цеху. Зайняті на виробництві лише осіб з інвалідністю 10-12. Зараз надійшов перший контейнер комплектуючих вагою 7 тонн. Будуть і подальші надходження. Ще один напрямок – це виробництво серветок.
Найкраще обладнаний цех, тому що він у нас, ну, можна сказати, нововідреставрований. От, тобто то приміщення було, але воно було в такому стані, ну, досить жалюгідному, і ми його повністю реставрували, і обладнання там практично нове, от, і все воно там виглядає так більш-менш сучасно. От, працює там 4 особи, але на даний момент цех виробництво зупинено, тому що дуже багато серветки є на складах. От, незважаючи на те, що вона у нас дешева, от, серветка, і вона у нас якісна серветка, але чомусь олександрійці мало купують ту серветку.
На жаль, в роздрібній торгівлі серветок в місті майже немає. Торгівельні мережі співпрацюють з відомими брендами. Замовляють індивідуально для закладів харчування, готельного бізнесу, замовляють і дитячі садочки. Проте придбати серветки олександрійського виробництва можливо безпосередньо в УТОСі. Мінімальне замовлення від однієї одиниці, а це упаковка 500 штук вартістю 20 гривень.
З грудня 2020 року в місті розпочнеться приписка юнаків 2004 року народження до призовної дільниці Олександрійського об'єднаного міського військового комісаріату. Наразі тривають роботи з формування списків тих, кого візьмуть на військовий облік. Після взяття на облік юнак повинен обов'язково повідомляти у військкомат про зміни, які проходять у його житті. Докладніше далі у новинах. Традиційно наприкінці року Олександрійський військкомат проводить приписку юнаків до призовних дільниць. Цього разу увагу приділяють хлопцям 2004 року народження. Наразі формують списки.
Направимо до всіх навчальних закладів, до всіх керівників підприємств, установ, організацій, незалежно від підпорядкування форм власності, запити на списки юнаків 2004 року народження, які або працюють, або навчаються в тих чи інших навчальних закладах. Також ці списки подадуть всі установи, які здійснюють облік, тобто це і ОСББ, це і ЖЕКи, це і інші установи, де ці де ці юнаки можуть перебувати. І вже з січня по березень місяць буде проводитися сама приписка юнаків до призовної дільниці.
Приписка передбачає взяття юнаків на військовий облік та перевірку їх ступеню придатності до військової служби. Також перевірятимуться рівень освіти, фізичної підготовки та особисті якості.
До 17 років, кому виповнюється 17 в рік приписки 17 років, вони всі прийдуть в військовий комісаріат, пройдуть медичний огляд щодо визначення тут уже попереднього ступеня придатності до служби в армії. І вже з цього моменту він буде перебувати на військовому обліку. Фактично, становлення юнака чоловіком розпочинається в військовому комісаріаті, ну і фактично в 60 років він зв'язок з військовим комісаріатом вже закінчує. Тобто із 17 до 60 років все пов'язано з військовим комісаріатом.
У рік приписки юнаку має виповнитись 17 років. Про всі зміни, які відбуватимуться у його житті, він обов'язково повинен повідомляти у військкомат. Це зміна місця проживання, довідка з місця навчання чи то роботи, а також сімейний стан.
Юнаки ігнорують прибуття або проходження медичного огляду, але потім, коли він закінчує школу і для вступу до вищого навчального закладу необхідно одним із документів, там є посвідчення про приписку до призовної дільниці. Потім вони сюди приходять, батьки приходять, намагаються отримати посвідчення, бистро проходять медичні огляди, потім, ну, починаються в них проблеми. Тобто закон передбачає, до грудня місяця ми збираємо ці всі списки, січень, березень проходиться сама приписка. В ці терміни вони вкладаються.
За словами військового комісару, з кожним роком, згідно з динамікою, кількість юнаків призовного віку по місту зростає. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.